Ми зараз з вами знаходимося в південно-західному мікрорайоні Черкас і запитаємо у місцевих жителів про те, які проблеми їх турбують.
В нашому південно-західному районі є покинутий дитячий садочок. Спочатку там була бібліотека і пекарня, а зараз вони переїхали, і будівля майже пустує. І ніхто, вікна побиті, все поламане, і ніхто не переймається цією проблемою.
Які проблеми мікрорайону вас турбують?
Ну, в нашому мікрорайоні, юго-западному, дуже багато проблем. От дивіться, дивимось направо, дивимось наліво. Що вам тут подобається? Мені, наприклад, нічого. Де у нас цвіточки, де у нас озеленення, де у нас фонтанчики, де у нас красота? У нас це <laughs> существує де там, де є міська рада. А тут наче людей взагалі не существує. Существують клумби, це ні одного цвіточка, ні одного красоти ніякої. Ви виходите і нічого не бачите, крім недобудови, яка ззаді. Зачем вона, чому там нічого не робиться, чому там нічого не знімається, здаються в оренду. Але ж це все гроші, які можуть заробляти наш мікрорайон. А стан доріг, звісно, не такий, який хотілося би. Ну, тут іще нічого, до самольота проїжджаємо, там теж дороги не зовсім гарні. Каналізація у нас тільки недавно була зроблена біля самольота, весь час була калюжа. Сполучення також не зовсім гарно. Звідси переїхати мост невозможно. Ні, можливо, але транспорту дуже мало, щоб дістатись через міст на хімселище. Ну, це такі мої зауваження до нашого мікрорайону. Тут роботи і роботи, наче тут градостроїтелі взагалі не роблять. Наче в нашому місті їх просто не существує.
Сама найбільша наша проблема це нашого району, це море коло літака, де постійно всі тонуть і плавають. А так проблем, в принципі, в нас немає. Може, десь якісь є і невеликі проблеми, ну, по нашому району коло літака, то це одна єдина проблема. І ще одне, що в цьому році дуже...
А мені проблема, коли море, коли затоплює.
Да, і в цьому році дуже погано чистили сніг. Фактично його взагалі не чистили. Це такі наші проблеми.
А сніг зачищав даже наш під'їзд.
Да, але є таке покращення, що зробили злив з калюжі, яка во время доща постійно образується біля самолёта. Тепер вже каналізація робить і вже не тонуть машини. Так що, ну, сдвиги є.
Не всі замітили, не всі замітили.
Не всі замітили це, але скоро, я думаю, вони це побачать.
Раніше в південно-західному районі на кільці самольоту дуже було багато води. Зараз зробили злив. І якщо піде дощ, подивимось, побачимо, чи він буде працювати, чи впорались з цим питанням, чи ні.
Ну, які у нас в районі проблеми? Мабуть, такі ж, як і у всьому місті. На першому плані, звичайно, дороги, жахливі тротуари розбиті, погане освітлення. Що ще? Є у нас в районі несанкціонований ринок, який ніхто не контролює, люди торгують з землі. Влітку амброзія росте, не завжди добре прибирається. Бажано краще освітлення дворів, звичайно.
Загалом жителів південно-західного району турбують питання якості доріг та транспортного сполучення. А якщо вас щось турбує, звертайтесь, ми розкажемо про ваші проблеми.